Welcome to the show, let everybody know.
Сучасний працівник. Який він? Він є незамінним учасником робочого процесу, чиї знання та навички створюють цінність. Але в умовах капіталістичних відносин він залишається суб'єктом. Як каже марксистська позиція, він є приреченим віддавати частину створеної ним додаткової вартості власнику капіталу. Ким є сучасний працівник? Учасником виробничого процесу чи суб'єктом експлуатації? Молодий спеціаліст біжить влаштовуватись на омріяну роботу в крутому офісі. Радіє, посміхається, мріє про нові проєкти та навіть ще не уявляє, що на нього чекає. Приймає свій перший дзвінок від шефа, який вказує йому йти швидше, хоча час у співробітника ще є. Новий працівник одразу ж знайомиться зі своїми новими колегами, захопливо ділиться ідеями нових проєктів та звершень, натхненний та повний сил. Нічні посиденьки, купа додаткової роботи, складні задачі в короткостроковий термін, міцна кава, зіпсоване здоров'я та нерви. Я директорка, і я розробила новий проект для нашого креативного офісу. А я? Ой, я дякую. Це моя ідея дійсно. Супер новітня. Так а зачекайте. Так, я дійсно дуже детально провела дослідження ринку і відобразила їх в своїй презентації. А згідно моїх розрахунків.
Так, бери ноги в руки і швиденько шукай в своїй голові нові ідеї для нашого проєкту та перенось їх у презентацію. Тільки не стрибай зі слайду на слайд, а зроби все гарно і структуровано. Далі знімаєш відео, тільки не в TikTok, як ти вмієш. Такс. На відео покажи, що нашій компанії, шарлатани, можна довіряти і що ми багато грошей вкладаємо в розвиток.
Герой дивиться на своє відображення в екрані монітора, і воно роздвоюється на одного щасливого творця і одного виснаженого виконавця. А де твоє місце?